Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити серії ароматів бренду Hermes, які користуються надзвичайно великою популярністю серед аудиторії е, шанувальників бренду. І е, що саме для мене особисто дуже цікаве і приємне е, створення цих ароматів, е, натхненням для того, щоб вони почали своє існування, був аромат, який був створений на початку існування парфумерної історії бренду Hermes. І в сьогоднішньому відео мова піде про аромати бренду Hermes, а саме аромати Kelly Caleche. І почати хочу, власне, з аромату, з якого <laughs> все почалося, як би це банально не звучало. І е, хочу, е, на каналі є відео, присвячене аромату, бренд, е, аромату Caleche. І там я детально розповідаю, як він створений, як він звучить, е, що було натхненням до того, аби цей аромат побачив світ. Але я трошки повторюся для того, щоб мати такий початок і потім поступово перейти до, власне, ароматів, про які ми сьогодні будемо з вами говорити більш детальніше. Тож, аромат Caleche, він був створений в бренді в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, його створив Гі Робер. І на той момент в бренді тільки-тільки починалася, от в п'ятдесяті роки в бренді існували лише чоловічі аромати. Як і все, що робиться в бренді, вони були виготовлені з сировини дуже високої якості. Вони були такого, знаєте, максимального гатунку, відповідно, коштували немалих фінансових інвестицій. І, як не дивно, в якийсь момент чоловічі аромати бренду Hermes, ну, їхній фінансовий успіх був не таким бажаним, як би того хотілося власникам бренду. І тому було прийнято рішення в, створити в бренді аромат, адресований жінкам, але створити їх уже як з натуральних компонентів, так і використовуючи синтетичні молекули. На той момент це вже було досить такою е, звичною практикою в парфумерії. Е, І було така виникла ідея створити аромат, адресований жінкам, який би мав квітково-альдегідне звучання. Зрозуміло, що після успіху Шанель номер п'ять, який є родоначальником, можна так сказати, першопрохідцем в групі альдегідних ароматів, і той успіх, який супроводжував цей аромат, то на нього власники бренду Hermes робили велику ставку. І, зокрема, саме на альдегіди, оскільки це синтетичні молекули, і ще й їхня особливість в тому, що вони по-різному проявляють свої відтінки звучання, контактуючи з шкірою різних людей. Тобто виникає от таке різне індивідуальне звучання саме того, як проявляються альдегіди на шкірі в жінок, ну і чоловіків відповідно. Тому створили аромат Caleche. Caleche перекладається як карета, і вся сама естетика того, як оформлений цей флакон, він, кришечка нагадує шапочку джокея, сам флакон такий він нагадує символ ліхтарів, які, ну, на початок, якби коли бренд тільки створювався, він і зараз спеціалізується на виробах із шкіри, а тоді основна, основний його вид діяльності в п'ятдесятих роках це було створення всіх аксесуарів для кінного спорту. Ну і, відповідно, вся ця оздоба, це стосувалося не лише спортивного напрямку, а й повсякденного, тобто на каретах були ліхтарі от такої форми, ну от, відповідно, і флакон має, от, повторює силует цих ліхтарів, які були на каретах. Тому м, все в бренді, як то кажуть, не випадково. І саме звучання теж дуже красиве, як я сказала, квітково-альдегідне. Аромат побудований наступним чином. В верхніх нотах ви зможете відчути альдегіди та цитрусові ноти. В центрі звучання композиції знаходиться дамаська троянда. І дуже красива така глибока інтенсивна база з моху, ветиверу, санталу та кедру роблять цей аромат таким елексирним і якимось глибо-, з глибоким звучанням, дуже таким, як можна сказати, таким тягучим, але все-таки альдегіди не дають цьому аромату от так дуже важко всідатися. Вони додають якоїсь кришталевості і дзвінкого звучання цьому аромату, і він, ну, просто прекрасний, але треба бути об'єктивно реалістами, і на нинішні реалії, на нинішні вподобання сучасні, все-таки цей аромат звучить дещо ретрово, дещо, я можу так сказати, вінтажно, але все-таки, знаєте, можливість доторкнутися до історії, відчути композиції, створені в той далекий період, коли такі гіганти лише починали свою роботу і е, стояли, як то кажуть, у, у витоках оцієї парфумерії, де можна було поєднувати як натуральні компоненти, так і синтетичні. Е, воно варто того, щоб познайомитися і звернути увагу на цю композицію. Тим більше, що саме Завдяки тому, що нині діючий парфумер бренду Hermes Жан-Клод Елена е, також звернув увагу на цю композицію, йому захотілося дати нове дихання цьому аромату. Йому захотілося продемонструвати його красу нинішній сучасній публіці. Це сталося в дві тисячі сьомому році, коли світ побачив аромат Kelly Caleche в туалетній воді. Ось так виглядає цей прекрасний флакон. Він е, е, теж має відсил та естетику всього, що робить бренд. Е, тобто м- він знову ж нагадує по формі своїй цей ліхтарик на кареті. Флакон був, дизайн флакону був розроблений дизайнером Філіпом Муке. Він також спеціалізується на тому, щоб створювати флакони для різних ароматів, для різних брендів. І от оцей механізм розпилення, оцей такий красиво, оригінально зроблена поворотна ця система, вона нагадує е, систему замочку, систему декору, який знаходиться на сумочці, культовій сумці Hermes Kelly. І, власне, саме ця сумочка, вона ніби також допомогла і надихнула Жан-Клода Елена на створення цього аромату. Оскільки, як то кажуть, прогулюючись сховищами бренду Hermes, де зберігається вся шкіра, з якої виготовляється продукція бренду, він звернув увагу на те, що найніжніша шкіра, така сама делікатна, яка є в бренді і з якої саме виготовляється сумочка Келлі, вона має дуже такий приємний вершково-квітковий аромат. І от в нього виникла ідея е, того, щоб по-новому продемонструвати звучання аромату Caleche, е, ніби, знаєте, в торбинці Келлі носять флакон аромату Caleche. І оця е, синергія звучання самого аромату і шкіри, з якої зроблена ця торбинка, е, от, власне, і є уособленням того, як звучить аромат Kelly Caleche. Аромат складається з наступних нот. Перші ноти – це лілія, нарцис, ірис. В цен-, в серці звучання аромату дуже красиво звучить троянда, тубероза і лілію ви можете відчути. І база, знову ж таки, з деревинних нот – це мох, також корінь ірису і шкіра. І це настільки красиво, це настільки вишукано, воно якось так породисто, дуже м- Дуже елегантно, стримано, але також в цьому ароматі відчувається, знаєте, якась така свобода, жага до життя, от е, бажання отримати максимально все найкраще можливе для, ну, в цей момент тут і зараз. І от дійсно настільки цей аромат, він якось так м, збирає, цей аромат, так, знаєте, <laughs> внутрішньо вас е, спонукає розправити плечі, сповільнити вашу ходу для того, щоб дуже красиво, презентабельно себе демонструвати світу, оточуючим, ну і відповідати оцьому такому візуальному, візуальним змінам, які у вас відбуваються, коли ви користуєтесь цим ароматом. Він дуже шлейфовий, збирає багато компліментів і ну, це таке незвичне звучання от, цієї такої вершкової шкіри. Вона мені особисто дуже подобається. І коли така вітряна погода, от зараз такі дні бувають в переміжку з спекотними, бувають такі вітряні дні, і це суцільне задоволення користуватися цим ароматом, який я вам рекомендую також спробувати до затесту. Е, наступний варіант в трилогії Kelly Caleche – це версія в парфумованій воді. Парфумовану воду також створив Жан-Клод Елена, і вона була створена в дві тисячі одинадцятому році. І знову ж таки, е, все те красиво квітково-шкіряне звучання, яке було в туалетній воді, тут його підсилили більшою концентрацією ноти шкіри, і деревинних нот стало більше, ну, більше відсоток саме бази, вона стала більш інтенсивніша, і цю базу ще так поглибили, зробили більш, знову ж таки, елексирною за рахунок нот ванілі. І це такий неперевершений варіант, от саме на холод, тому що аромат зробився якимось глибшим, благороднішим, е- знову ж така, та сама вишуканість в ньому, та сама така якась... От я не скажу, наприклад, хоч і надихалася ароматом Caleche, і він для мене, повторюся, такий ретровий, але Kelly Caleche – це просто якісь, знаєте, щось таке супер-супер сучасне, і в той же час воно не повторюється з композиціями, які пропонують інші бренди. Воно настільки самодостатнє, якесь таке, от дійсно, настільки вдало скроєний аромат, як то кажуть, що ну, особисто я отримую колосальне задоволення від як версії в туалетній воді, так і версії в парфумованій воді. І Ну, якщо у вас є можливість спробувати ці композиції, ви будете от дійсно щиро здивовані цією приємністю, яку отримаєте від е, того, як слухаєте цей аромат, як він звучить, як він довкола вас розноситься, як він створює от такий дійсно завершений, елегантний жіночний образ. Але ця жінка, вона, знаєте, така жінка свободи, жінка волі, жінка навіть якогось імпульсу такого. І це настільки прекрасно, і от дійсно дуже чудово, ой, який він красивий, дуже чудово, коли є можливість за рахунок аромату підкреслити от якесь таке своє вільне бачення того, що відбувається, вільне бачення своєї поведінки, вільне бачення ставлення до всіх обставин, які нас оточують, і до всіх якихось умов, в яких ми, <laughs> так сказати, співіснуємо. То, ще раз повторюсь, аромат не перевершений, він дуже вдало буде звучати як на, при якійсь діловій бізнес-зустрічі, так і в колі друзів ви залишитесь, не, не залишитесь непоміченими в цій композиції, ну і особисто самі будете отримувати надзвичайно велике неперевершене задоволення від того, як цей аромат е, просто доноситься до вас, як ви з ним, знаєте, таку ведете внутрішній діалог, тому що, ну, дійсно, аромат вартий уваги, вартий того, щоб як його спробувати, спробувати з ним <laughs> потоваришувати і провести з ним час, і він дійсно вартий вашої уваги, тому я також щиро рекомендую до затесту і версію в парфумованій воді. Також цей аромат ще є в версії чистий парфум. На жаль, у мене поки що немає можливості <laughs> їм користуватися, але я сподіваюся, що я його знайду і в якийсь спосіб матиму цю розкіш в своїй колекції і обов'язково з вами поділюся, якщо він з'явиться у мене в наявності. Я щиро рекомендую до затесту кожен з цих ароматів. Якщо у вас є бажання, я займаюся розпивом і можу поділитися цими композиціями. Ось моя сторіночка в Інстаграм. Внизу в описі під даним відео я залишу посилання на свою сторіночку на Шафі, де я також роблю розпив ароматів, і ви можете замовити відливант і спробувати познайомитися з тією чи іншою версією аромату. Ось таким було сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, ви гарно провели час і почули щось для себе нове, і дане відео так підняло вам, можливо, настрій, і вам було цікаво. Тож поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночки, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі, та підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!